На початку лютого тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року у французькому сенаті пролунав голос, який несподівано для Європи кинув виклик імперській міфології Росії. Казимир де Лямар, французький політик, сенатор, редактор часопису «Ла Патрі» і приятель імператора Наполеона третього, подав петицію, що викривала століття фальсифікацій. Він уперше на високому рівні заявив: історія руського народу була підмінена московською версією, а назву Русь привласнили завойовники, які прагнули видати себе за спадкоємців Києва. Делямар наголошував, що народ, відомий у Європі як русини, мав власну мову, культуру й історію, відмінні від московської. Київська Русь була центром східнослов'янської цивілізації, а Москва, відома як Московія, залишалася периферійним князівством. Європейські картографи чотирнадцятого-сімнадцятого століть чітко розрізняли Рутенія та Московія. У дев'ятнадцятому столітті це звучало сміливо. Сенатор указував, що фальсифікація стала можливою після занепаду руських земель під тиском Речі Посполитої та експансії Московії. Завойовувавши частину територій у сімнадцятому й вісімнадцятому століттях, московити привласнили не лише землі, а й саму назву переможених. Політика Петра Першого, який у тисяча сімсот двадцять першому році перейменував Московське царство на Російську імперію, остаточно заплутала історичні поняття й дозволила Москві видавати себе за єдину спадкоємицю Русі. Понад десятиліття до Делямара про це писав Пантелеймон Куліш, один із найосвіченіших українських інтелектуалів. У тисяча вісімсот п'ятдесят другому році він стверджував, що руська мова – це мова Русі з центром у Києві, а не продукт пізньої російської державності. Він болісно зазначав, усе руське в імперії свідомо замінювали на малоросійське, відриваючи українців від власного коріння. Європа дев'ятнадцятого століття поступово розуміла, за блиском імперій приховано драму народів із викривленою або привласненою історією. Петиція Делямара не змінила політику негайно, але стала важливим сигналом. Правда про Русь і її спадкоємців проривалася крізь імперські легенди. І сьогодні вона звучить ще гучніше. Народ, який століттями називався руським, ніколи не зникав, а продовжував боротьбу за свою мову, пам'ять і право бути собою, попри всі спроби імперій переписати його історію.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.